Так, привіт всім. Знову мене підкачує моя ласточка. Чуєте, он там є лишній звук. Так якби січе, то он там. Зараз покажу. Отам, де колектор сходиться в дві труби з чотирьох, є прокладка між ними. Е, Вон там, бачите, в сторону рульової тяги є таке чорненьке. От воно звідти прям дує, руку підставляю, там прям чути, як хлопає. Потрібно це замінити. Так, а ще на цій ласточці є ось такий унікальний замок. Я не знаю, чи це тільки в мене він так працює. Але тільки оцей пальчик розбиває, на якому сидить крючок. Багажник починає відкриватися сам, коли йому захочеться. А ще цей пальчик, він починає в одну сторону просто вилазити зі свого посадочного місця. Зараз зніму ось цю тягу, відкручу ось тут і попробую зробити щось, щоб він не вилазив, хоча б, можливо, взагалі з болта, з невеликого, зроблю йому заміну. Просверлю з другої сторони і закручу гайкою з ровером, щоб він уже, щоб йому не було куди діватися. Бо як постійно відкривається, воно виїдає ось цей крючок. І потім приходиться міняти. Але нові запчастини, на жаль, дуже поганої якості і надовго його не вистачає. Планку відкрутив. Залишається зняти ось цей фіксатор. Якось я тут можна зняти його ось так. Він просто злітає звідти. Оп. Так. Ось і він. Ну, він навіть поки що не виліз, але вже раз він випадав, що ось ця сторона, їй просто не було за що триматися. Він вилазив сюди десь на пів сантиметра. І багажник взагалі не було неможливо закрити. Ну, пальчик цей начебто й не розбитий. І він ще тут і не бовтається, але він просто випадає. Ну, а як він отак зміщається, зрозуміло, що крючок починає гуляти. Ось так. І тримати багажник він не буде. Я думаю, самий реальний варіант — це зробити так, щоб фіксувався саме цей пальчик.
Так, дивіться, прийшла до мене одна ідея, як його тут зафіксувати. Можна тут побіля нього просвердлити маленький отвір, зовсім такий маленький, щоб туди можна було вкрутити як можна менший саморіз. І коротенький, щоб він не виступав сюди, ну щоб тут місце також не займав. Тому що я спочатку подумав, можливо, звідси, але ця планка повинна прилягати до ляди багажника. І ось тут не повинно нічого бути. Тому такий варіант, тут воно не заважатиме абсолютно нічому. І просто ось тут зараз просвердлю і як можна менший саморіз, коротенький, щоб він і сюди не виступав. Закручую, і нікуди воно не дінеться. Так, дивіться. Ось цей крючок трошки підпиляв. Спочатку болгаркою зняв, потім напільником трошки довів до того, що хотів. Трошки, думаю, буде поярче чіплятись. Так, що тепер? Тепер потрібно посадити ось цей пальчик. Знайшов ось такого шурупа. Це найменший, який мені вдалося знайти. Найменший і найтонший. Зараз пробую засверлитись. Ось так. І його сюди вкрутити. Можливо, трошки ось сюди, ну вже як вийде. Ну що, начебто вдалося, бачите, трошки і планки підрізав, і трошки цього пальчика. Так. Ну, пальчик вже звідси не буде тікати. Навіть якщо цей шуруп обрубати ось тут.
Так, майже на місці. Так. Прокручую, щоб він був так, як я висверлював. Так, спробую ще трошки надавити на пальчик. Можливо, сяде глибше. Потрошку йде. Оп. Ну, глибше, мабуть, вже й не піде. Так, друзі, я ще тут зробив одну модернізацію, прям таку реально, конкретно. Підігнув цю пружинку, бо вона в мене чіплялася за корпус. Я б її ще потрібно підігнути. Вона чіпляється і нормально цей крючок не відкривається. Точно так само нормально може й не закритися. Я тоді буду думати, чому багажник відкрився. <clears throat> Так. О, дивіться, як тепер ходить легко. О, ось так. І там вона так закриється. Зараз трошки дотягну, обріжу ось тут і буде триматися. Думаю, проходить воно так не один день. Хоча роблю я цю всю процедуру із-за того, що на завтра терміново потрібен автомобіль, а запчастину купити ніде. Хоча, не знаю, можливо, це проходить довше, ніж куплена нова. Бо зараз, на жаль, якісних запчастин я не спостерігаю на такі автомобілі. Так, в загальному ось що вийшло. Вон там, бачите, це там, де засвердлювався, і там, де закручений цей шуруп. Ось я відрізав. Тепер оцей пальчик буде триматися в тому місці, де йому, де він повинен бути.
Ну так, дивіться. Я не буду лізти в багажник, щоб його підрегулювати. Це абсолютно не має сенсу. Трошки підтягую, підвожу ось цю планку з цим крючком так, щоб вона трошки подвинулась при доторканні до цієї. Захлопнулась ось так. Ну все, бачите, закрито намертво. Затягуємо болти, закриваємо і перевіряємо. Ну що ж, поки що працює на відмінно. Наскільки цього всього вистачить, покаже час. Репу... <laughs> Ремонт на ходу можна вважати завершеним. Пишіть свій коментар, оцінюйте відео. Дякую за перегляд.